Президент України Віктор Янукович прийняв відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова і уряду країни. Відповідний указ оприлюднений на офіційному сайті глави держави. Водночас Віктор Янукович доручив Кабміну продовжувати працювати до початку роботи новосформованого уряду. Указ набуває чинності з дня його публікації. Вчора прес-служба Кабінету міністрів повідомила, що Азаров подав у відставку.
Дорогие соотечественники, сегодня я принял для себя очень трудное и вместе с тем ответственное решение подать в отставку с поста премьер-министра. Я принял это решение потому, что я хотел обеспечить возможность всем нашим политическим силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточную основу для компромисса. Я хотел бы, обратившись к нашим гражданам, сказать, для меня единство, целостность нашей страны, возможность ее успешного развития самое главное. Амбиции – это второстепенное.
Згідно з Конституцією, відставка прем'єра має наслідком відставку всього складу Кабміну. Проте Кабінет міністрів, відставку якого прийняв президент, за його дорученням продовжує виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого Кабміну, але не більше ніж шістдесят днів. Люди, які зібралися на Майдані у Києві, схвально зустріли рішення прем'єр-міністра Миколи Азарова піти у відставку, а також скасування в парламенті більшості законів, ухвалених шістнадцятого січня, які суттєво обмежують свободи і права громадян. Тисячі людей на Майдані Незалежності стежили в прямому ефірі за тим, що робиться у парламенті, і реагували на те, що відбувається. Учасники протестів, які в ніч на двадцять дев'яте січня чергували на барикадах на вулиці Грушевського в Києві, не вважають, що після відставки уряду вони можуть розходитися по домівках. Вони вимагають виконання усіх вимог мітингувальників, серед яких і питання про прийняття законопроекту про амністію учасникам акцій протесту, розгляд якого відбудеться сьогодні під час засідання Верховної Ради.
Кожного дня кількадесят людей-активістів Євромайдану у Луцьку вартує на вулиці Лідавській біля військової частини, де розміщений батальйон внутрішніх військ. Про це повідомляє Волинь-Медіа. Якщо на початку люди стояли живою барикадою на виїзді із частини, то зараз там стоїть ціла барикада, бочки для обігріву та працює невелика польова кухня. Нагадаємо, що під військовою частиною вартують із двадцять другого січня, відколи Луцький автомайдан повернув автобуси із військовиками назад до частини. Волонтерами на Лідавській є прості лучани, батьки хлопців, що нині служать у цій військовій частині, учасники автомайдану тощо. Щодня сюди приносять їжу, кажуть, деякі жінки навіть частують пиріжками. Неподалік місцевий підприємець дав людям приміщення, де всі охочі гріються, сплять, там же роблять бутерброди та заварюють чай. Хто може, привозить дрова, які швидко закінчуються. На Луцькому Євромайдані під військовою частиною є також скринька для збору грошей, які, власне, використовуються на поточні потреби саме цієї частини Майдану. Співкоординатор Луцького Євромайдану Ігор Дильов каже, що люди тут самоорганізувалися, майже не потребують координації. Каже, що лише наглядає за тим, аби тут цього вистачало.
Після того, як з'явилася перша барикада, зразу, зразу люди почали охоплювати периметр. Тобто поняли, що виїзд і вихід може бути ще з різних сторін. От. Хто їм це казав і як вони до цього дійшли, я навіть вам не можу розповісти, але зразу появились по периметру блокпости, люди тут швидко самоорганізувалися, приїжджали наші депутати Верховної Ради, і е, генерал Терещук приїжджав, вони спілкувалися з людьми. Ну і люди тут виявляють свою якусь особисту позицію, вони не вірять нікому, от, вони не хочуть слухати нікого. Ну, для них саме страшне, щоб ці діти поїхали на Київ.
Заяви про відставку голів Волинської обласної ради, облдержадміністрації, райрад неоднозначно сприймаються волинянами. Одні вважають, що чиновникам давно варто йти з насиджених місць, дати місце молодим, які прагнуть до розвитку країни. Інші переконані, що зміни керівників не дадуть результату, бо на їх місце немає гідних персон. Відеоопитування волинян оприлюднило інформаційне агентство «Волинські новини».
Моя думка, не знаю, кого не міняє, але становище не поміняється ніяке там. Так що тут критична ситуація. Хто би прийшов до влади, то все рівно, я думаю, результату ніякого не буде.
Давно пора.
А чому?
Ну, ви самі розумієте.
Трошечки треба змінювати. Хоча ми не, не крепко надіємося, що воно буде покращення, ну але ж все-таки, мені здається, щось міняємо кожна людина до кращого, а ось де буде краще у нас. Для наших дітей, для молодих, для вас всіх. Надія ж завжди ж є якась. Бо що, скільки живемо і що? Ну, вроді ніби добре живемо, все ніби є, але ж разом з тим і, і важко живеться.
Політикою не дуже цікавлюся. Я в це не лізу, я це не знаю. І краще я, я туди не буду про це говорити.
Офіційно звільненими вони будуть вважатися після того, як заяви про їх відставку підпише президент. Наразі ми бачимо тільки кроки з боку ініціатив лідерів Майдану.
Я думаю, що потрібно.
Е, Для чого потрібно?
Е, Для чого? Ну як? Нас тут зараз якби скрізь звільнюють на Західній Україні особисто. Е, а, не знаю. Думаю, що потрібно.
На Волині п'ять автомобілів витягли зі снігу пожежними автоцистернами. Рятувальники надали допомогу одинадцяти громадянам під час складних погодних умов. Про це повідомили у прес-службі волинських рятувальників. Останніми днями чергові варти пожежно-рятувальних підрозділів Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області п'ять разів залучались для надання допомоги громадянам у зв'язку із погіршенням погодних умов. Рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини двадцять селища Торчин Луцького району на пожежній автоцистерні підвищеної прохідності витягнули автомобіль швидкої допомоги з снігового замету. Бійці Державної пожежно-рятувальної частини вісімнадцять селища Іваничі допомогли медикам дістатися до села Лугове Іваничівського району та доправити породіллю до карети швидкої допомоги. У Володимир-Волинському районі поблизу сіл Ізов та Зимно рятувальники чергової варти Державної пожежно-рятувальної частини сім із райцентру пожежною автоцистерною витягнули з снігових заметів три легкових автомобілі. А бійці Державної пожежно-рятувальної частини п'ять міста Нововолинськ у мікрорайоні Шахтарський допомогли водію транспортного засобу, що перевозив хліб та потрапив у замет.